Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми поговоримо про те, що змушує світ говорити про нас із захопленням, про українські технології. Багато хто досі асоціює Україну лише з аграрною сферою, але це давно не так. Ми нація інноваторів, і зараз я вам це доведу. Почнемо з того, що відомо кожному з вас, навіть якщо ви про це не здогадуєтесь. Пам'ятаєте додаток WhatsApp? Один із його співзасновників, Ян Кум, народився у Фастові Київської області. Так, той самий месенджер, яким користуються мільярди людей по всьому світу, має українське коріння. А як щодо PayPal, його співзасновник Макс Левчин, киянин. Він створив систему, яка змінила уявлення про онлайн-платежі назавжди. Але це лише верхівка айсберга. Давайте заглибимось у сучасність. Ви чули про Grammarly? Це онлайн-сервіс на основі штучного інтелекту, який допомагає мільйонам людей писати англійською грамотно та впевнено. А створили його українці Олексій Шевченко, Максим Литвин та Дмитро Лідер. Сьогодні офіси компанії знаходяться по всьому світу, але її серце і мозок в Україні. Це справжній приклад того, як український стартап може завоювати світовий ринок. Рухаємось далі. PetCube. Це ще одна геніальна ідея, народжена в Україні. Якщо у вас є домашній улюбленець, ви точно оціните цей гаджет. Це інтерактивна камера, яка дозволяє не тільки спостерігати за вашим пухнастиком, коли вас немає вдома, а й гратися з ним за допомогою лазерної указки та навіть розмовляти. Проект стартував на Kickstarter і миттєво став хітом, зібравши величезну суму. Сьогодні PetCube продається в найбільших магазинах світу. А що ви скажете про доповнену реальність? Українська компанія Luxury розробила технологію, яка дозволяє в реальному часі накладати фільтри та маски на обличчя у відео. Звучить знайомо? Так, саме цю технологію придбав Snapchat за рекордну на той час суму для українського стартапу. Тепер, коли ви використовуєте смішні маски в соцмережах, знайте, це українська розробка. Давайте торкнемося теми, яка сьогодні є надзвичайно важливою – оборона та безпека. Українські інженери створюють унікальні безпілотники, які вражають своєю ефективністю. Наприклад, дрони камікадзе або розвідувальні апарати, які можуть літати на великій відстані та передавати критично важливу інформацію. Ці технології не просто інноваційні, вони рятують життя і змінюють правила гри на полі бою. Українські розробники показують неймовірну винахідливість та адаптивність, створюючи передові рішення в екстремальних умовах. Але і це ще не все. Космос. Україна – космічна держава.
Наші ракети-носії, такі як «Зеніт» та «Циклон», відомі своєю надійністю і виводили на орбіту супутники багатьох країн. Українські конструкторські бюро мають колосальний досвід у ракетобудуванні. А нещодавно український стартап Promin Aerospace заявив про розробку найлегшої ракети-носія в історії, яка зробить запуски супутників набагато доступнішими. Це відкриває нові горизонти для малого бізнесу та наукових досліджень у космосі. Не можна оминути і сферу фінтеху. Ви користуєтесь мобільним банкінгом? Зручно, правда? Український Монобанк став справжнім проривом у цій галузі. Він повністю працює через мобільний додаток, без жодних фізичних відділень. Його інтерфейс, швидкість та інноваційні функції стали взірцем для багатьох банків не лише в Україні, а й за кордоном. Це доказ того, що українці можуть створювати продукти, які задають світові тренди. Ще один приклад, який вас точно вразить – додаток Reface. Це українська розробка, що використовує штучний інтелект для заміни облич на відео та гіфках. Додаток став вірусним і за короткий час очолив топи App Store у десятках країн, обійшовши навіть TikTok та Instagram. Це показує, як українська креативність у поєднанні з глибокими технічними знаннями може створювати продукти, які захоплюють мільйони. Можливо, ви не знали, але українці доклали руку і до створення спецефектів у голлівудських блокбастерах. Наші фахівці з комп'ютерної графіки працювали над такими фільмами, як «Форсаж», «Гра престолів» та багатьма іншими. Їхній талант та професіоналізм високо цінуються у світовій кіноіндустрії. А як щодо медицини? Українські вчені та інженери також роблять свій внесок. Наприклад, розробляються унікальні екзоскелети, які допомагають людям із травмами опорно-рухового апарату знову стати на ноги. Один з таких проєктів UniExo отримав численні міжнародні нагороди. Це технології, які не просто вражають, а й дарують людям надію та нову якість життя. І це лише кілька прикладів. В Україні тисячі талановитих програмістів, інженерів, дизайнерів та винахідників, які щодня створюють майбутнє. Наш IT-сектор є одним з найбільших експортерів послуг в країні і продовжує зростати шаленими темпами. Навіть попри всі виклики, великі міжнародні компанії відкривають тут свої R&D-центри, бо знають, українські спеціалісти – це знак якості. Отже, наступного разу, коли хтось скаже, що Україна – це лише поля та вишиванки, розкажіть їм про Grammarly, PetCube, Reface Розкажіть про наші ракети, дрони та інноваційні банківські додатки. Ми нація, що дивиться у майбутнє і створює його своїми руками. І це лише початок. Попереду ще багато відкриттів та досягнень, якими ми будемо пишатися. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про Україну. До зустрічі!